Перше – це створення безбар'єрного середовища в приміщенні бібліотеки. Це наша бібліотека. Вже після реконструкції, вона була завершена, ця реконструкція, у двадцять першому році, буквально в грудні місяці, і <clears throat> ну, ми щасливо перейшли в двадцять другий рік, але нещасливо перейшли в рік війни. І, е, звичайно, що все, що відбувалося і відбувається зараз, е, <clears throat> тремтяче ми спостерігаємо, тому що маємо зараз бібліотеку, яка пройшла реконструкцію в рамках програми «Велике будівництво». Тут десять відсотків коштів нашого місцевого бюджету. І це була, це був проєкт, який написаний як м'який проєкт. Тобто в ньому була головна мета – це створення безбар'єрного середовища. Що ж тут було створено? Крім того, що був зроблений по-сучасному, от у нас, бачите, плоский дах, ну, ви знаєте біду плоских дахів, вони течуть, м'яко кажучи. От, тут була зроблена за новими технологіями, був зроблений дах, була утеплена бібліотека, помінені, замінені всі вікна на <clears throat> металопластикові і е, ну, більш такі енергозберігаючі. Крім того, було здійснено прибудову шахти ліфта. Тобто у нас чотирьохповерхове приміщення, наш е, людина на візку у нас не могла потрапити навіть на перший поверх. Не було пандуса, е, так вона була збудована, і круті сходи, на яких на руках ми заносили е, ту людину, яка приїхала до нас або на возику, або з милицями. Це було буквально носіння цих працівників, цих відвідувачів у бібліотеку. А потім пристосування заходів для того, щоб ця, цю людину не нести аж до четвертого поверху. Тому що зони, де відбуваються заходи, у нас розміщені, починаючи з першого поверху, другий поверх, і третій, і четвертий. На всіх цих поверхах, куди потрапляє користувач, є зони, в яких відбуваються масові заходи. Вони для великої кількості людей, для ста людей, для сімдесяти, шістдесяти, до тридцяти людей. Тобто це зміни середовища, от це використовують самі працівники, організовуючи роботу в своїх відділах. І таким чином ми весь час, змінюючи от таку е, середовище, де перебувають наші відвідувачі, для них це здається щось нове, кожен раз інше, і е, сприйняття їхнє оновлюється. От тепер ми маємо пандус.
І завдячуючи, ви бачите, вдалині фотографії там є сходи, оце ті круті сходи, ними піднімається той, хто може піднятися, а пандусом можна доїхати. І е, нам дуже, як то кажуть, е, ну, повезло, скажімо так, цією реконструкцією не тільки в цьому плані, а от піднімаючись по сходах, з однієї сторони ліфт з лівого боку, а з правого у нас утворилася велика тераса. І ця тераса – це наше місце для того, щоб ми могли проводити роботу на вулиці, ну, вже з усіма категоріями користувачів, в тому числі з дітьми. І минулого і позаминулого року ми активно виставляли туди меблі, робили там майстер-класи, зустрічі з письменниками і так далі. І це також навіть зовні е, людей залучає підійти, подивитись або під'їхати, якщо це люди на колясках, мається на увазі з дітьми на колясках або на кріслах колісних, під'їхати ближче. Бібліотека знаходиться в парку, і цей парк в центрі міста. Тут, власне, центр міста такий для відпочинку, і можна сказати, бібліотеку нашу часто називають бібліотека на Лебединці, тому що в парку є озеро, в якому плавають лебеді, і от ми таку назву отримали. І тому створювати оцю атмосферу відпочинку, атмосферу відвід... вільного відвідування, відкрити дверей бібліотеки, ми вважаємо, що це також той елемент політики. Ми працюємо і в суботу, і в неділю, наш вихідний лише п'ятниця, от, тому все це реально можна здійснювати. І от прибудова відбулася шахти ліфта. Ну, це е, прибудова, це значить, ну, буквально забили сваї і буквально побудували таку шахту, в яку придбали ліфт. Цей ліфт, він білоруського виробництва, це так звані лікарняні ліфти, але сучасного вже, ви бачите, оздоблення. От, в ліфті в цьому є звуковий сигнал, який повідомляє, що ліфт приїхав на певний поверх, на, от, що зараз будуть відкриватися двері, ти заходиш у ліфт, далі буде повідомлення про те, що вони закриваються, і куди він буде далі відправлятися, на який поверх він буде рухатися. На кнопках ліфта передбач є нанесення шрифтом Брайля знаків, які показують включення, виключення поверх. Оце ви бачите на фотографії перша Перший такий експлуатація, скажімо так, нашого ліфта відомим дуже Миколою Сіваком, це переможець, дипломант і переможець світових і загальноєвропейських конкурсів бальних танців на кріслах колісних. Він наш симпатик, а ми його симпатики, він у нас дуже часто виступає. Виступав раніше зі своєю дружиною, на жаль, її вже немає серед живих, але зараз він активно веде свою позицію, він в різних, скажімо так, комісіях. І от тестування нашої бібліотеки перше також він здійснив нам. В нього сучасне крісло колісне в плані того, що він ним легко управляє, але і з ним він може під'їхати під будь-який стіл, скажімо так, в будь-якому читальному залі, тому що воно значно нижче, ніж ті, скажімо, старомодні крісла колісні. Ну і е, він оцінив наш ліфт таким, що до, і до нього легко дістатися, можна самостійно дістатися. І таким чином кожний читач нашої бібліотеки, е, а це значить, якщо він на милицях, якщо він на кріслі, коли, якщо це коляска з дитиною, є ж, ви знаєте, і супровід дитячих колясок, все це може відбуватися от таким чином. До ліфта у нас є ліфтер, тобто людина, яка бачить е, таких людей, які заходять в бібліотеку, супроводжує їх до ліфта, питає, наскільки вони орієнтуються в нашому закладі, щоб провести цих людей до певного поверху, якщо це потрібно, або якщо це вже наші традиційні відвідувачі, то, е, значить, ну, то значить, вони тільки усно обмінюються. Я вам хочу сказати, що це також дуже важливо на цій посаді мати людину, яка може і вміє спілкуватися із людьми з такими от обмеженнями. Тому що ми бачимо, що у нас, наприклад, в зимовий період дуже багато людей прибуває просто грати до нас у шахи. І е, це у нас шахова ця територія, вона аж на четвертому поверсі. Туди прибувають люди і на кріслах колісних, і деякі, не всі на отаких, як у е, пана Сівака, а є такі, які з приводами електричними, знаєте, нажимаючи кнопку, він їде. І от вони е, легко прибувають в бібліотеку, там відбуваються у них зустрічі, і далі вони виїжджають назад. І я вам скажу, що багато з них тих, хто з задоволенням приходить і на інші масові заходи, взагалі знають, що у нас відбувається.
Був прибудований в цій же зоні, був прибудований туалет. Ну, туалети, як і ліфти, ліфтові майданчики, все це занормовано відповідно до державних будівельних норм. І от е, всі ті, хто експерти прибувають в бібліотеку, вони дуже так е, е, прискіпливо дивляться, як обладнаний туалет, які в, яка в нього величина, ширина дверей, які позначки на ньому є. Тут бачите позначки на дверях, що це на, для людини на кріслі колісному. Далі, як обладнаний от сам туалет, чи є там місце для того, щоб на кріслі колісному можна було розвернутися, так? То заїхавши обличчям, виїхати знову обличчям. Потім всі пристрої для того, щоб собі допомагати, оці так звані помочі. Вони не мають бути такими, що якщо ти на них зіпрешся, так що, так вони вирвуться разом із плиткою. Да? Вони мають бути потужно монтовані, про це також мова йшла. Висота, е, е, для того, висота всіх пристроїв, де можна помити руки чи попити води, також має бути певної висоти. Тобто тут не може бути такого, що будеш мити руки, а тобі в рукави буде текти вода. Розумієте? Це все також пронормовано по певній висоті. Ну і е, от таким чином. Крім того, е, велика увага приділена, е, приділена власне, інформаційній навігації. От перед вами бачите ви, що біля входу бібліотеки вже покладені плитки, наліпки, скажімо, плитки, наліпки, такі, які показують людині, яка незряча і не користується, наприклад, цим тростиною бідлою, вона може не користуватися, але вже своїми подошвами ніг вона може відчувати, направляючи. От бачите, направляючи – це такі повздовжні випуклі лінії. Далі ця людина підходить до таких же пластикових, скажімо, наліпок, але на них уже наліпки в формі таких круглих, ну, блямбочок таких, не знаю, як їх правильно назвати. Це вже така наліпка, яка попереджає, що далі буде якась зміна, от далі буде якась, може бути якась і небезпека. От, наприклад, цей людина, яка йде, перша, їй повідомили, що зараз тут буде рух людей, які йдуть перпендикулярно його рухові, а наступний ряд цих наліпок вже йому буде знову попередження, тому що там є дві сходинки, які його попереджають, що, е, значить, він відчує, що треба вже приготуватись до, до чогось, приготуватись, і тут він е, своєю білою тростиною зрозуміє, що там є дві сходини. Ну, ви бачите, що навіть і на сходах бібліотеки є вже що е, поручні, яких раніше не було, <clears throat> тому що вони потрібні як Всім, кому важко підніматись по сходах, то і тим, хто себе невпевнено почуває, коли піднімається по сходах. Ну, оце інформаційна навігація полягає і в тому, що всі вивіски всередині бібліотеки були зняті і замінені на ті, які по е, Д Б Н необхідно було встановити. Ви бачите, що вони мають бути яскравими, вони використано випукли, випуклі написи, використаний шрифт Брайля, який ем, описує те, що ми бачимо буквами, шри-, ми маємо читати шрифтом Брайля. І тут далі стає питання, що ці всі вивіски треба правильно розвішати. От, якщо ви запам'ятаєте цей слайд, то запам'ятайте, це не значить, що ви зняли вивіску стару, яка у вас була на дверях читального залу, а, от, і повісили нову на те ж саме місце. Вона має бути повішена так, як вимагає теперішня уже інформаційна навігація. Тобто вона має бути повішена не на тій частині дверей, де незряча людина її читає, а в той час двері відкриваються і вдаряють цю людину в обличчя. Розумієте? Значить, вивіска на дверях буде повішена з другої сторони по відношенню до відкриття дверей. І е, вивіски ці, ну, їх значно більше для того, щоб можна було орієнтуватися в просторі цим людям. От, і всім. Вони яскраві, тому що якщо залишається за, залишок світла, залишок, ну, якогось бачення, то, то можна побачити і цю вивіску. Та якщо раніше у нас ніяких позначок не було в тому, де наш ліфт, як іти з ліфта, де наші туалети, де які туалети, і просто сам туалет, він існував як сам туалет, то тепер нам треба, і ми це зробили, позначку, що на цьому поверсі, от по цьому маршруту туалет буде, наприклад, іти треба прямо, або йти треба направо. От такі от всі моменти, вони всі прослідковуються. І е, перед тим, як все це робити, і ці написи створювати, ми е, консультувалися з нашим працівником е, Петром е, Поліщуком і з іншими його колегами, які є в громадській організації «Генерація успішної дії», для того, щоб це все зробити правильно. От. От ви бачите інтернет-центр «Окуляр», от, вивіска його також стала нижчою, ніж була раніше. А це фрагмент того, що і підлоги мають бути також помарковані. От у нас є сходи внутрішні, на яких для тих зрячих проводиться лінія перших верхніх сходів, потім там є зміна, є невелика така площадка, і знов починаються сходи. І, та, і закінчення сходи, сходів також має бути помарковано. Що ми не зробили, і це залишилось для адміністрації великим запитанням, Це маркування плиткою всієї підлоги, яка є по всьому, по всьому закладу. Знаєте, ми подивились досвід, який мають наші лікарняні заклади, і побачили, що, не знаю, як люди незрячі, а от люди, які старшого віку і які, ну, погано піднімають ноги, відривають від поверхні, щоб робити крок, дуже багато спотикаються на цих, скажімо, маркуваннях і, і падають, і так далі, і да, навіть є нарікання на те, навіщо ви їх тут поставили. Тому ми йдемо до того, що в нас є персонал, який слідкує за пересуванням наших відвідувачів, і, очевидно, ми будемо ще більше приділяти увагу для того, щоб, якщо потрібно, і супроводжувати людей, і роз'яснювати, і показувати, і, ну і так далі, інформаційно, усно підтримувати. Ну,